Слава Богу. На сторінках євангельського слова записано чимало про Христа. Але у мене повість дещо нова, так жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною, чуєте? Регочуть, рипить нещадно катівський батіг. З'єднались регіт й стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість і гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скригочуть зуби, Боже, як болить! І запах крові різав йому очі, і мовив тихо: пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки, і теліпались м'ясива шматки, а до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста, каміння впилось в п'яти, стікала кров з його побитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати. Він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ регоче: зійди з хреста, якщо ти Божий син. А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, опльований, один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил, звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сил. Ви бачили, коли півмертву мати, ви чули істеричний її плач, бо її сина розіп'яли кати, а він молив за них Отця, пробач. Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя, і краще б їй пробили руки, ноги, хай би вона, та не її дитя, але не їй. Йому шипи тернові пробили вени, череп і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що Він був сином неба, а йому батько навіть не поміг. А він страждав за мене і за тебе, а він тоді помер за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, його рани, бо як не це, то що ж тоді любов? Амінь.